Любий, ти випивала лондрі? Yes, так, кохання love... моє. я помив посуд і відремонтував кран? Ти просто дивовижний. Сиди тут. Я придбав тобі квіти. Візьму ти з собою у по поїздку. Я не хочу, щоб ти їхав. У мене щось для тебе є. Люба, що там у тебе?

До того ж я працюватиму над дипломною роботою, яка змусить мого професора автопити і дасть мені можливість влаштуватися в найкращу юридичну фірму. Але ти заслуговуєш на заслухуєш, щоб випустити пару. Я кохаю тебе. Я тебе кохаю. Так. Треба відпочити.

Мене не звати Ерн, і я був. Як дізнатися, хто в моїй команді? Бачу одного. Він мене вбив. О, я знову живий. Ні, я раз собі. Ой, вибачте за вами. О, хлопці, я вбив одного. Я вбив одного. Хлопці, вбив, вбив. Де взяти бітокові бомби? Як їх отримати? Прошу вибачення, але я афроамериканець. Це дуже образливо. Пакетик чаю, чекай про себе, я не п'ю чай. Раунд заберш. От, давай.

Що відбувається? Ти у порядку, Ні, єбанат мене мало. Чи це та сама гра? Так, Люба, oh, Гра просто oh, охуєна. Дякую. Я стільки разів телефонував тобі протягом двох тижнів, і ти ні разу не Люба, Може з пельку? Дякую. Вибач, що? No, nee, I will not я shut не замовкну. Люба, <говори> <говори> я не можу. Це не обговорювати. Я, я блядь, намагаюсь захопити флаг. Я гадала, що з тобою щось трапилось. Я вимагаю so пояснення, або звичайно привіт. Оооо, привіт. Я не знаю. Напевно я ночу з телефону. Як <говори> твій диплом? -тві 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 -тві? Чи писала тобі за адвокатський Я вивів твою блять, короттяку. Що? Люба, це тобі. Що that? відбувається? Боже ж ти мій! Що? Ну що тобі want? треба? Я гадала, ти будеш радий мене you. бачити! Я дуже радий! Привіт! Вітаю! Mm -hmm. Хочеш їсти? Так! Чудово! Замов китайську їжу! І скажи мені, коли її привезуть? А Then потім поговоримо. Я все поясню. Я не хочу більше бути адвокатом. Ой, треба придбати тобі XBOX. Тобі сподобається! Are you you oh wow double kill hello ladies don't go anywhere just gotta drain my rpg what's a merlock? oh it's a mystical creature and wow wait a second you play world of warcraft of course it's only the best game ever oh my god you fucking nerd only fags play that game